Другий півфінальний поєдинок Кубку області з міні-футболу сезону дві тисячі шістнадцять сімнадцять. Красний майданчик комплексу «Маленький Париж». Хоч і засніжений, але все одно дуже гарний. Андрій Беженар пробивав в цьому півфіналі, зустрічаються команди Шишківців. Зараз Шишківці жовто-помаранчеві кольори у них. З м'ячем були. Зіркові виконавці є у складі Шишківців. От якраз Руслан Гунчак, один з них, Олег Керчу. Не так давно вони разом грали в складі команди Білоруської вищої ліги. Керчу ще встиг пограти в Сполучених Штатах Америки. Андрій, Андрій Гордей. Андрій Гордей віддавав на, на Керчу, але Керчу назад на Антонюка. Руслан Гунчак, новий граючий тренер Буковини, все-таки вирішив Руслан ще не навішати на цвях, як кажуть, умовно, бутси. І дав згоду побути ще граючим тренером Буковини Андрій Гордей. Ну, давайте про склади команд. Умовні гості у нас Шишківці. Ух, класно! Кому віддавав, кому віддавав Антонюк? Антонюк колишній гравець Меркурія, першолігового футзального. Біблюк контролював політ м'яча. Василь Біблюк у воротах, голкіпер команди Шишківців Кіцманського району. Він і є з Кіцманщини Василь Біблюк. В принципі, команда, напевно, крім Керча, там і Гордія, то всі якраз і є кіцманські, навіть шишківці хлопці. Олег Керчу номерів вже не видно. Ось він з м'ячем. Іван Антонюк, Руслан Гунчак, Олександр Завершенюк, Андрій Шипко. Класно розібрався зараз. Ух, прекрасно, прекрасно зіграв зараз. А ось він, досвід і майстерність Руслана Гунчака, ветерана буковинського футболу, якому віддав неточний пас зараз. Андрій Гордей, Влад Тимощук, Сергій Рихло, Микола Грінка, Іван Бабич, Іван Візнюк, Микола Гунчак. І зараз ту-ту-ту-ту-ту. Тут Під удар кинувся зараз Руслан Гунчак. І Ярослав Сулкан, і Ілля Піцик ще у е, заявці, як мінімум. Чи вони вийдуть, подивимося. Епіцентр, епіцентр. Сині футболки. Це команда, яка цього року класно віддав, класно віддав. Зараз Руслан Гунчак просто прекрасно віддав. Уху-ху-ху-ху, залишив м'яч у грі. Гордей, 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 ну, підштовхнув у спину зараз Олег Керчу. У воротах Ростислав Храпко у епіцентру, який цього року дебютував у першій футзальній лізі України. Павло Середюк, Василь Савчук, Андрій Беженар, Геннадій Куляк, Андрій Савчук, Олексій Бакалярик, Дмитро Давидний, Денис Хандій і запасний голкіпер у цій зустрічі Юрій Киселиця. Не знаю, чи він там, можливо, має якісь ушкодження, чи може вийти, чи ні на майданчик, не знаю. Не, не встиг переговорити на цю тему, але бачу, що він є серед запасних. Тут Керчу. Вже у Гунчака м'яч. Андрій Гордей. Назад на Біблюка. Біблюк. Можна ще раз з Біблюком зіграти. Гунчак. Гунчак на Івана Антонюка. Знову Біблюк. Гунчак. Ну, ось так тримають поки що м'яч. Хандій. Беженар. Беженар. Беженар проскакує, Беженар і... Андрій Гордей.
Проще, проще, голову толчок.
Андрій Гордей. Антонюк, Гунчак, Гунчак на Керчу. Керчу там Керчу отримав по нозі від Дениса Хандія і так би одразу віддавав йому там ліктем трішечки. Але слава Богу, що без самосуду. Свисток перервав всі можливі непорозуміння.
Так само, як вони. Все, все, стоїмо, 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 стоїмо.
Хоча Олег Керчу є коректним гравцем.
Все, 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 стоїмо.
Проте можна сказати, що його старший брат був срібним призером чемпіонату України з кікбоксингу, наскільки я пригадую.
Все, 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 стоїмо. Стоїмо, стоїмо.
І навіть, здається, спартакіади України. Антонюк назад на Біблюка. Нулі. Після перших неповних шести хвилин цього півфіналу. Рокіровку зробили. Першими мали грати Епіцентр Шишківці. Але у зв'язку з тим, що університет сьогодні грає товариський поєдинок з Буковиною на великому полі ФОК Олімпія на штучному полі, в зв'язку з цим організатори вирішили поміняти місцями.
Все, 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 стоїмо, чотири секунди. Стій, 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 Андрій, стій. Рахуємо, раз.
І першими зіграли Радент та університет у півфіналі.
Ти коло нього стоїш, стій, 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 стій. Раз.
Ну, звісно, що, звісно, що е, ху-ху, класно зараз.
Здорово, Тоша, здорово.
Хандій.
Влад, Влад, виходи, Влад.
Не з Хандій там не встиг, першим на м'ячі був Антонюк. Фаворитами вважаються представники Епіцентру. Вони грають у першій лізі і набрали, хоч і з очками сутужно там у них, але ігрових, ігрових кондицій непоганих набрали. І, в принципі, вже фахівці зазначають, що дуже симпатично виглядає чернівецькі команди. Напевно, на перспективу вже наступного сезону можна буде якісь там вже більш амбітні ставити завдання, а не просто е, хоча б у когось виграти, як там колись жартували е, у ті часи, коли ой-ой-ой-ой-ой, ледь не обрізалося зараз. У ті часи, коли наші готувалися до чемпіонату дві тисячі другого року, і було таке гасло: наша мета, ну, для збірної України з великого футболу, наша мета дві тисячі другий, а потім, коли невдало грали, то вже з'явився заголовок, який став популярним, з гумором написав: наша мета хоча б у когось виграти.
Стій, Андрійку, йди, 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 йди.
Андрій Савчук в сітку з боку влітає м'яч, Василь Библюк зачепив, і буде кутовий. Тобто в цій парі, звісно, що фаворитом є Епіцентр, але, але Шишківці на досвіді можуть Керчу, Керчу, а вперед тут, ні, ні, ну тут Храпко спокійно має заволодіти м'ячем. З такими досвідченими гравцями, як Гунчак, Керчу, Антонюк, ну, правда, всі ветерани, а епіцентрівці, ну, всі, всі на ходу, як кажуть. Якраз в оптимальному, оптимальному футбольному віці, напевно, гравці Епіцентру, практично всі. А Андрій Савчук, який перед цим десь загрожував воротам, то свого часу грав навіть за юнацьку збірну України Керчу. Ке... Ой-ой-ой. Що там? Свисток був чи не був? Був свисток, там у... зіграв у ноги Керчу Ханді. Він не... Ханді підслизнувся, він не спеціально, здається, грав, ну, війшов він то на м'яч, але доктор потрібний. Ай-яй-яй. Дуже хотілося б, щоб Олег Керчу продовжив гру. Е- Ну, не лише тому, що це допоможе, можливо, якомога е, довшу інтригу втримати в цьому півфіналі, тому що Олег Керчу це є дуже серйозна, дуже серйозна е, зброя для шишківців. Е, що там, все гаразд? Е, розіграли, пробиває вище Олег Керчу, ну десь пів метра вище лівої дев'ятки. Можна було би, е, можна було з такої позиції загрожувати ворота, хоча е, воротам загрожувати можна, але там Ростислав Храпко, який контролював ситуацію. Бакалярик зіграв з Хандієм.
Стій, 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 стій.
Хандій, виявляється, має школу спортінтернатівську. Як розказував президент футбольного клубу «Епіцентр», він влаштовувався на роботу просто, кажуть, скромненько, говорив, що коли запиталися, чи він там, можливо, там футболом займається, займався, так, каже, трішечки займався, а виявилося, що він там в спортінтернаті навчався. Зараз є можливість! Уху-ху-ху! А ось і не перший гол. Перший гол забиває Олег Керча, а ось це інтрига. Це інтрига, це цікаво. От Руслан Гончак вітає і дякує Олегу Керчу за цей гол. Слизький м'яч, слизький, слизький майданчик, ось воно і результат. один нуль Шишківці попереду, і це е, цікавіше набагато, чим е, якби все, все би рухалося би так, як всі очікували, що Епіцентр без проблем виграє. Е, зараз е, Бакалярик віддав, е, піймав на протиході, як кажуть. Е, Керчу розіграв
Хто бажає чай та каву, підходьте до ресторану.
ще раз, ще раз за бокової. Керчу, Керчу, Керчу.
Граємо.
Андрій Гордей. Андрій Гордей. Ну є, є, Керчу, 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 Керчу.
Здорово, Владик, здорово, здорово, здорово.
Класно зіграно. Зараз все-таки знайшли можливість нанести удар по воротах Шишківці. Ну і Епіцентру тепер треба, треба підсилювати свій атакувальний тиск. Андрій Бежанар пробивав. Андрій Бежанар може взяти гру на себе, може вирішувати долю епізодів і матчів цілих. Як буде сьогодні, побачимо. Взагалі, а взагалі іноді йому, можливо, дорікають, що він за багато бере на себе гру.
От Бежнар. Бежнар один в один може обіграти, не знаю, чи не наважився він піти в обіграш і правильно зробив, тому що він був останнім. Куляк, Геннадій Куляк, Хандій. Бежнар.
Ой-ой-ой.
Гунчак, Гунчак, і зараз два в два.
Хорош, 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 ні, ні. Він не міг Андрійку сунути, там ног, ніг було багато.
Андрій Гордей, Андрій Гордей там просив м'яча, Гунчак на паузі.
Нічого, нічого. Хорош, Руля, хорош, здорово, здорово, здорово.
Ой-ой-ой, ну як так можна віддавати ветерану на два-три метри в бік після того, як він там
Тут Владик, тут Владик, Андрійку, спина, тут, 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 тут.
попрацював попереду, нічого-нічого. Ну і що? Що, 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 що? Керчу. Керчу віддавав вперед на Гунчака, але Гунчак не встиг туди зміститися.
Здорово, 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 добре, добре, добре. Ой-ой-ой, суддя, було, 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 ліво.
Ні-ні-ні. Кутовий буде. М'яч вийшов за межі майданчика. Зараз треба буде або інший, або інший м'яч, або м'яч уже червоний принесуть. Червоний, червоним, звісно ж, зручніше, краще видно його. Краще видно. Ось там спільними зусиллями юні, юний вболівальник і трішечки постарше розібралися і принесли. Геннадій Куляк уже готовий. Готовий. І що тут? Красний гол. Красний гол забив Олексій Бакалярик. Тут, я думаю, що все-таки е, десь е, трішечки, трішечки дозволили представники шишківців е, вільно почуватися епіцентрівцям.
Нічого, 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 граємо.
Ну і, в принципі, логічно. Е, десь і логічно, що вони зрівняли. Ой-ой-ой. Андрій Савчук там за- запресингував Андрія. Ні, там Бакалярик був. Бакалярик. Бежанар, Гунчак, Гунчак.
Дай, дай!
Ну що? Антонюк, Антонюк. Гордей, Гордей.
Хорош!
Ух, класний удар.
Хорош, хорош, здорово!
Проклався, проклався.
Угол, угол!
Там показує Василь, ну, Руслан Гунчак.
Задів пальчиками, Вася.
Ну, задів, задів, там, да, задів, навіть зізнався. От, віддає, це ферплей, можна поаплодувати навіть нам тут.
Дякую, дякую.
Е, браво, браво, Ростислав е, Храпко.
Здорово.
Хоч його партнери, хоч партнери його сварять, але я думаю, що це по-людськи він вчинив дуже правильно в цьому епізоді, тому що е, тим більше, що побачили, арбітр, арбітр помилився, Василь Грушкевич там був поруч, а, а Гордей, Гунчак, Гордей, Гордей пробиває і...
Ну! Дай пас! Рулю дай! Рулю дай пас, дай!
Фу-фу-фу. Це так момент, що був у Шишківців. Прекрасний момент. Е, я думаю, що Ростислава Храпка варто буде якось відзначити, там, підкажемо організаторам Кубку області за такий вчинок. Саме тому, що е, напружений час, ну, буває, що там, наприклад, проявляють. Про... Оху, от обрізався бакалярик, бакалярик, бакалярик. І тут має Біблюк спрацювати. Спрацював. Е, Антонюк. Біблюк. А тут от один-один рахунок, напруга повна. Тут що? Вийшов м'яч, вийшов м'яч. Молодець Ростислав Храпко е, грав до останнього. А, не розібрався, не розібрався. Бакалярик там його переслідує, його переслідує Гунчак.
Олежа тут, Олежа, спина, Олег, спина!
М'яч знову вийшов за межі майданчику, за межі і трибуну, в тому числі майданчику комплексу «Маленький Париж». Можна другий м'яч, каже Василь Фурман і Василь Грушкевич обслуговують цей півфінал. Фурман на обидва півфінали, а перед Грушкевичем там. А от і... А може його вони ж і обслуговують перший. Куляк вже розіграв. Бежанар, Бежанар. Тут Бежанаря Гунчак не по, не по-дитячому відтискав від, від м'яча. Ростислав Храпко. Ростислав Храпко. Бакалярик. Бакалярик за рахунку один один за трішки менше, ніж чотири хвилини до завершення першого тайму. В атаці епіцентр Андрій Бежанар. Ну, не будемо приховувати, в принципі, напевно, більшість все-таки, як не повертається язик говорити, що за слабших, але, як правило, вболівають за слабших, а в цій парі фаворитом є, ну, не будемо говорити за слабших, скажемо, що фаворитом є епіцентр, безумовно. Тому, як правило, більшість вболіває за, не за фаворита, частіше. Бежанар, Бежанар шукає партнерів. Хандій. Бежанар, і що, що Бежанар? Там Олег Керчу. Олег Керчу був на місці. Тут майже з нічого витиснули небезпеку біля воріт Шишківці представники «Епіцентру». Що цікаво, до речі, вся команда «Епіцентр», всі, всі є працівниками гіпермаркету, без винятків. Абсолютно всі. І, і ті, що зараз на майданчику, і ті, що в запасі. Беженар з Хандієм. Беженар. Класно зіграно! І тут ось... Ой-ой-ой, ну що? Класно розібрався, класно розібрався! І є тут кричав е, минулорічний голкіпер Шишківців, який тоді став героєм е, змагань. Тепер він у запасі. Поступився місцем у воротах е, Василю Біблюку. Е, дві хвилини. Останні дві хвилини першого тайму пішли у нас. Василь Біблюк. Біблюк віддає, ні, не віддав, не віддав. І тут ось розвернувся Бакалярик, віддав на Хандія. Хандій, Хандій заблокували його удар. І що зараз? Ай-яй-яй-яй. Кутовий буде, ну трішечки не розібралися. Показував Андрій Гордей, що, мовляв, у ствір воріт недобре віддавати паси, тому треба було зміститися, мовляв, Антонюку трішки. Беженар на Хандія. Хандій, напевно, на, на Савчука. Так, на Андрія Савчука. Савчуків тут, ну, раніше ще й Віталій Савчук був разом, то, то повна команда Савчуків була. Андрій Савчук. Беженар. Андрій Савчук. Василь Савчук, здається, що сьогодні не виходив. Бакалярик, Бакалярик не вийшов, кутовий. Не вийшов м'яч, кутовий за сорок три секунди до завершення першого тайму. Беженар, Беженар. І тут розібралися. Ху-ху! Мабуть, за так, за... Розіграли. Ой-ой-ой-ой-ой! За двадцять п'ять секунд до завершення першого тайму Олег Керчу мав прекрасний момент для того, щоб Антонюк, Антонюк вирішив пробити. І, ну, правильно, тому що мало вже до завершення, я думаю, що не встигнуть вже команди нічого організувати. От, да, останні секунди ти вже просто, просто, просто. Е, ну, тут Сирена. От сирена, яка сповіщає про те, що з рахунком один один завершується перший тайм другого півфіналу Епіцентр Шишківці один один, і попереду у нас ще двадцять хвилин цікавої боротьби. Сподіваємося.